Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися реакцію світу на те, що залетіло до Польщі знову, до речі, це вже знову. Ви пам'ятаєте, це вже, здається, третій раз, якщо я не помиляюсь, можливо, вже більше, ніж третій. І так, ем, через порушення російською ракетою повітряного простору Польщі задіяли дві пари винищувачів еф шістнадцять. Це було, зараз я скажу, вчора, здається. Чи навіть позавчора. Неважливо, ви знаєте, ви чули про це. Не буду зараз шукати. І так. Польща, яка є країною-членом НАТО, активувала свою систему оборону як, після повідомлення про масований ракетний удар по Львівщині. В повітря підняли дві пари винищувачів еф шістнадцять, два польські і два американські. І так, що тут є? Російська ракета, яка летіла. Я просто перед розкладом і себе настрою, і ті, хто не знають деталей, прочитаю винятково, не все підряд. Російська ракета, яка летіла, до речі, це єдиний допис українською, все рашистською мовою, я дивуюся. Російська ракета, яка летіла на висоті чотириста метрів зі швидкістю вісімсот кілометрів на годину, залетіла на два кілометри вглиб території Польщі. Тобто, наскільки я розумію, вона там пробула тридцять дев'ять секунд. Так, тут навіть поблизу Осєдр... Осердова, Люблінське воєводство, і пробула там тридцять дев'ять секунд. Так, це було в ніч на двадцять четверте березня. Так, давайте так. Варшава заявила, але чи будуть якісь... Спочатку так, давайте так. Реакція НАТО. Реакція НАТО на цей інцидент. Ну, випадає імператор, в принципі, але Спокійна реакція. Я тут не бачу великої реакції. Тут є якісь домовленості, по яким вони не реагують. Але тут, знаєте, є готовність, очікування. Тобто вони в боєготовності. Бачите, ось навіть ця карта показує, і ця показує, що зняли в повітря чотири літаки еф шістнадцять. Дивіться, але все рівно реакції великої немає. Як, чи були якісь, давайте так, бо я не, не шукала, не шукала, але ви просили, я роблю. Чи буде якась, як би це сказати, реакція Польщі, наприклад. Давайте Польщі реакцію подивимося. Так. А ви знаєте, Польща, в принципі, вона дивиться на ті, хто вище них, тобто на вище керівництво, на керівництво НАТО дивиться. Вони чекають від них якоїсь реакції. Бачите, тут очікування реакції. До речі, полякам це вже, е, давайте я так скажу, осточертіло. Ось. Але вони очікують реакції від вищі. А вищі, ви бачите, вищі е, немає великої реакції. І, наскільки я розумію, ось ця карта теж говорить, їх це вже бісить. Ось, е, знаєте, якось бездіяльність їм не подобається вищого керівництва за Польщі, так? Не подобається ось ця бездіяльність. Тоді питаємо ще раз, якою буде реакція Польщі? Вірніше, дії. Якою, якими будуть дії Польщі? Ну, тут дії нема, тут крім висловлювань, поки що, ага, буде якийсь ультиматум. А, тобто, реакція спокійна, але буде якийсь ультиматум. Росії буде якийсь ультиматум. І ще які будуть дії від НАТО. Ще раз хочу НАТО бачити, бо реакція НАТО не нічого такого, а тепер дії НАТО. Які будуть дії НАТО? Ну, великих дій не очікуйте. Але, але, але буде реакція, таки буде. Це ще, знаєте, розкачка йде така, можна так сказати. Дивіться, це ще, знаєте, вони ще дискутують. Давайте я скажу так, ще йде дискусія по цьому питанню. Вони не можуть прийти згоди, як вони повинні реагувати. Але ось це іде трансформація. В процесі цього спілкування іде трансформація і запалюється вогник надії, що все ж таки щось зміниться. Щось зміниться. Зараз ми подивимося, що конкретно зміниться.
Угу. А, я тепер зрозуміла. Наступним разом, наступним разом, а, якби були, дивіться, нічого не сталося, так? Це тільки залякали, залетіли, вилетіли. Якщо би щось було, то була би і реакція. В принципі, вони так і оч... <coughs> Я вибачаюсь. <coughs> Вони так і а, розра... ну, не те, що розраховують, вони очікують. Тут ще у а, стані очікування. Якщо дійсно щось буде, то буде і реакція. Ось так. Конкретно ще нічого не сталося. Польща, я, я вже сказала, що Польща е, дійсно різко висловиться. Ось, але все рівно дій конкретних ніяких немає. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі. Бережіть себе. Слава Україні і разом до перемоги. Все буде Україна!